Ви її поважаєте, і минулого разу ми говорили про ваші дослідження водневої води, ви багато про це розповідали, і ви кажете, що є нові дані. Які це дані? Що вам відкрила знову ця воднева вода?
Це не я, це творець.
Через вас, будемо казати, так?
Через мене я є інструмент, так, десь вода мене проявляє у тому, і я вдячний. Які нові дані є? На сьогоднішній день ми довели позитивні ефекти водневої води при цукровому діабеті, при онкології. Ми створили центр наукових досліджень. Ми перейшли офіційно із неакадемічної науки в академічну вперше в Україні.
Яким чином перейшли?
У нас є аспіранти, які затвердили офіційно теми, які працюють на сьогоднішній день в експериментальному світі, тобто на лабораторних тваринах із водневою водою, на певних моделях.
Угу.
І ми закладаємо в основі тих експериментів, тих дисертацій довести ці позитивні ефекти, які на сьогоднішній день вже клінічно, тобто на людях, впроваджені у Японії, Південній Кореї.
Угу. Там паралельно проводяться дослідження, так?
Але вони йдуть з випередженням, але ми їх доженемо, а може й переженемо.
Угу.
І ми є сьогодні піонерами в цьому, бо воднева вода – це є унікальна. Що таке воднева вода? Це вода, яка має більшу кількість молекулярного водню, ніж звичайна питна вода. В звичайній питній воді є її мізер, який неможливо визначити тими засобами, дуже точними, які ми маємо на сьогодні. Ми можемо на сьогоднішній день визначити наявність однієї молекули молекулярного водню на мільйон молекул води.
Ну, а чим корисніша воднева вода? Чому така увага їй приділяється?
Воднева вода.
Для організму людини мається на увазі.
Справа в тому, що наш організм – це є така гойдалка, яку я називаю окисно-відновна рівновага. І завжди переважають окислювальні процеси, тому що ми дихаємо, і це є нормально, і в результаті цього утворюються вільні радикали. Вони в певній кількості нам потрібні, оскільки чинять дію різних сигнальних молекул в нашому організмі. З іншої сторони, вони мають доведену протибактеріальну, противірусну дію, але, як правило, їх утворюється надмір. Чому? Тому що ми не живемо ідеально. Це неможливо. Це в нашому сьогоднішньому світі інтенсивність темпу життя, екологія, розбалансованість, недосипання, стреси, перевантаження, негативна кількість інформації, тільки не на вежі.
Негативні новини, <laughs> велика кількість новин, різної інформації, так? <laughs> Тільки не на вежі, так.
<laughs> Велика кількість різної інформації, так, це приводить до сплеску Вільних радикалів, і оця рівновага, окисно-відновлювальна рівновага, йде в бік окиснення. Окислення – це є зношення організму, це є хвороба, це є старіння, це є смерть порешті, прискорена смерть, це є прискорення біологічного віку людини. І для того, щоб відновити, а основний відновник – це є молекулярний водень, нам потрібно такого носія вільних електронів, яким є якраз молекулярний водень. Вітаміни А, С, Е, інші – це все добре.
Якщо вони засвоюються.
Це все добре, але вони мають свої функції. Не начіпляйте їм основну медаль, що це є антиоксиданти.
Угу.
Тому молекулярний водень на сьогоднішній день – це доведений основний антиоксидант. Японці говорять, 170 патологій вони вже профілактують і лікують водою, насиченою молекулярним воднем.
Японці проводили дослідження на людях уже, так ви сказали?
У Японії, яка є дуже педантична, молекулярний водень введений як допоміжний терапевтичний засіб у медичних протоколах. Щось так просто в Японії ввести, це для того треба перевірити і ще 7 разів перевірити, очевидно. І ось одна із фундаментальних засад їхнього довголіття – це є пиття достатньої кількості води і води, насиченої молекулярним воднем. Як сьогодні доводять, 3/4 населення Японії щодня споживають біля літра води, насиченої молекулярним воднем. На сьогодні це 50 тисяч жителів 130-мільйонної країни, які пересягнули столітній рубіж. Вони говорять, що до 2040 року вони подвоюють ту кількість.
А вони випускають цю воду у промислових масштабах, тобто її можна придбати десь в аптеці, так уже?
Так. В них є різні установки. В них є електричні іонізатори, генератори молекулярного водню. Це є просто установки, які стоять в громадських місцях, в тому числі, можливо, в телестудіях. От, в школах, в університетах, на фабриках, заводах, де інде, навіть на вулицях. Автомати, де, як у нас колись були автомати вуличні, так, для газованої питної води.
Угу.
Так ось у них ці є. Плюс це індивідуальні засоби, які можна придбати і мати з собою як гаджети для того, щоб весь час мати воду і мати живу воду. Оце є, власне, поняття живої води. Вода, яка має молекулярний водень.